Книга зі шрифтом Брайля та аудіолітература. У Вінницьких хуторах відкрили першу бібліотеку в області з безбар'єрним простором. Люди з порушенням зору та слуху можуть читати та слухати улюблені книги.
Це книга шрифтом Брайля для людей з порушенням зору. Вона передана нашій бібліотеці від молодіжної ради при старості. Вони виграли проект від «Простір рівних можливостей» при Британській раді.
Літо кохання – книга про кохання та взаєморозуміння. Це перше видання мовою Брайля, яке передали бібліотеці у Вінницьких хуторах у межах проєкту безбар'єрності.
У книзі, крім тексту, є малюнки, які також можна навіть попробувати і побачити образи. Ось, наприклад, двох закоханих, образи молодої дівчини. Ось пара, яка стоїть на березі річки.
Люди, які мають порушення зору, відтепер у бібліотеці можуть ознайомитись з різними художніми творами за допомогою комп'ютера та навушників, а ще прослухати аудіовірші, які пише і озвучує місцева поетеса Ірина Малярська.
Для серця оберіг, думками з розумом сплітатись. На перехресті не сумуй, знайди відмінності щоденні. Тих, хто є поряд, ти відчуй, наповнюй щастям і натхненням.
Спеціальну літературу передали представники місцевої організації УТОС та молодіжної ради при старості.
Особливо в теперішній час, коли повертаються люди з війни і є проблеми, і є навколо нас стільки проблем, ми маємо бути дійсно більш відкритими, більш простішими і доступнішими для того, щоб людям було легше і зручніше в користуванні.
Бібліотека у Вінницьких хуторах стала першою в області, де почали реалізовувати проєкт безбар'єрності. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.